Вітаю, шановні учні, шановні вчителі. У нас чергова зустріч в рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Ось таке рівняння мені попалося в інтернеті. Інша справа, що на обкладинці не було, що це все-таки розв'язати в цілих числах. Тому що якщо цю умову не давати, ну ви розумієте, тоді безліч таких трійок чисел є, безумовно. Тому ми будемо з вами розв'язувати у цілих числах, по-перше. По-друге, автори задачі нам трішечки, ну не трішечки, нам значно полегшили справу, вказавши, що х менше y менше z. Бо якби вони цього не вказали, то знайшовши одну трійку, нам треба було б все переставляти, і ця одна трійка могла породити ще п'ять, якщо x, y, z всі різні. Да? Тобто вони нам трішечки йдуть на зустріч, за що ми їм вдячні. Але коли автор розв'язує чотирнадцять з половиною хвилин, ну, зрозуміло, що, що щось не те він робить, мабуть. Шановні друзі, натисніть паузу і спробуйте розв'язати це рівняння на множині цілих чисел. Ну, я вам міг підказати, сказати, давайте це рівняння розв'яжемо на множині натуральних чисел, воно було б тоді не таке цікаве. Не таке цікаве. Тому я запропонував на множині цілих чисел. Перше питання, на яке ми собі повинні дати відповідь. А чи може серед цих, в цій трійці бути від'ємне ціле число? Відповідь, я думаю, очевидна. Не може, тому що там буде дріб із знаменником дванадцять або сто сорок чотири, і потім такі дроби вже, вже я й ніяк не прилаштую, щоб отримати ціле число. Тому ми з вами зразу можемо написати, що x, я так скорочено напишу, x, y, z, x, y, z, вони належатимуть множині нуль, один, два, три і так далі. Тобто множині натуральних чисел, доповненою числом нуль. Ну, в багатьох країнах, до речі кажучи, нуль є натуральним числом. У нас ні, в Україні. Е, тепер ми хочемо сказати x менше y менше z. Е, я б, то таку, таке завдання класно можна дати, до речі, на олімпіаді, шкільні, шкільні або навіть на там громади олімпіад. Ми задамо собі питання, скільки разів число тисяча вісімсот вісімдесят чотири ділиться на дванадцять? Тому що це дуже принципово.
Це дванадцять на сто п'ятдесят сім. Тобто на дванадцять воно ділиться лише один єдиний раз. Тому якщо х найменше число із запропонованих, то х може бути лише нулем або одиницею. Ми будемо це пробувати. Тобто інших варіантів в нас немає, виходячи з даних умов. Бо якщо х, наприклад, буде два, а y ще більше, а z ще більше, ну, значить, а тисяча вісімсот вісімдесят чотири в нас не ділиться на дванадцять в квадраті. Тому починаємо пробувати перший крок. Отже, х дорівнює нулю, ми маємо одиницю ось так, і це буде тисяча вісімсот вісімдесят три. Ну, тисяча вісімсот вісімдесят три, безумовно, на дванадцять не ділиться, бо ділиться тисяча вісімсот вісімдесят чотири. Тому далі нам нема про що вести мову, оскільки y більше х, y як мінімум один має бути, z ще більше, тому ліва частина ділиться на дванадцять, права не ділиться на дванадцять. Нам нема тут що робити. Отже, х дорівнює нулю, з цього точно не буде починатися розв'язування. Пробуємо х дорівнює один. Це буде дванадцять плюс дванадцять в степені y плюс дванадцять в степені z тисяча вісімсот вісімдесят чотири. Ми отримаємо дванадцять в степені y плюс дванадцять в степені z буде тисяча вісімсот сімдесят два. І ми пам'ятаємо, що y більше х. І ми задамо собі питання, а скільки разів тисяча вісімсот сімдесят два ділиться на дванадцять? І виявляється, що це дванадцять в квадраті помножити на тринадцять. Тобто воно два рази ділиться. Ага. Значить, ми y тільки два і можемо спробувати. три вже не можемо. Бо якщо ми спробуємо три, то z буде ще більше, ліва частина буде ділитися на дванадцять третьому, права не буде ділитися. Отже, y дорівнює два. дванадцять в квадраті плюс дванадцять в степені z тисяча вісімсот сімдесят два. Після обчислень ми отримаємо тисячу сімсот двадцять вісім, а це дванадцять в третьому, отже z дорівнює три. Трійка чисел, яка задовольняє один, два, три. Ну, так складено це завдання. Шановні колеги, вчителі, якщо ви щось подібне будете складати для учнів якоїсь олімпіади, то, звичайно, бажано замість дванадцяти взяти меншу основу, два чи три, і все-таки підібрати x, y, z, щоб вони, ну, не йшли підряд. Якщо вам вдасться скласти рівняння, у якого буде дві подібні трійки чисел, ну, буде чудово, яка задовольняє умові x менше y менше z. Якщо вдасться, це буде круто. Круто буде.
Якщо не вдасться, то буде теж хороша задача для олімпіади, для шкільного туру, можливо, колись був районний тур, зараз будемо сказати, це олімпіади громад. Шановні колеги, шановні учні, сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!